Ми говорили з президентом Фінляндії сьогодні про можливі кроки, які можуть нам допомогти. Олександр розказав про свій візит в Сполучені Штати Америки та про розмову з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми готові рухатись разом з Америкою максимально швидко у дипломатії, у нашій взаємодії. Ми розраховуємо, що Сполучені Штати, Європа, всі інші наші партнери, які реально хочуть миру і гарантованої безпеки, задіють всі необхідні інструменти. Успіх дипломатії потрібен всім, крім Путіна. Отже, на нього треба натиснути заради успіху дипломатії та збереження життя людей. Сьогодні я хочу відзначити наших людей, які працюють саме, щоб рятувати інших. Це рятувальники ДСНС України, які проявили себе саме цими тижнями. Харківщина. Це Андрій Бондар, Дмитро Кутя, Владислав Олійник, Анатолій Ясковець, Владислав Макарічев, Євген Маковецький, Артем Москаленко. Головне управління ДСНС України на Дніпровщині. Геннадій Петренко, Олександр Тиква, Владислав Шипін, Павло Гайдуков, Олексій Квасов, Олександр Хантицький, Костянтин Резун, також наша Сумщина. Олександр Клочков, Олег Гетьман, Олександр Мигаль, Микола Биченко, В'ячеслав Товкач, Андрій Чурчин, Сергій Неня, Анатолій Гергела. Дякую вам та хочу подякувати усьому колективу ДСНС України, всім, хто допомагає нашим людям, всім, хто підтримує Україну, працює на державу, на силу нашої армії, на безпеку всіх наших людей. І це найголовніше – вистояти, захистити незалежність, нашу державу, наші українські позиції, забезпечити достойний мир для України і тривалу безпеку для всіх наших людей після цієї війни. Заради цього працюємо. Обов'язково допомагайте нашим силам оборони, українцям та Україні. І головне, щоб кожен тиждень давав Україні результат. Цей тиждень дав Україні важливу загальноєвропейську згоду, що санкції проти Росії мають залишатись чинними, поки тривають агресія і окупація.